Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взяти біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манґі. Отже, друзі, ми продовжуємо вивчати псалтир. Я знову хочу нагадати усім вам Існує різна нумерація псалмів. Це залежить від перекладу. Ми притримуємося нумерації, яка відповідає англійському перекладу. Якщо у вас українська біблія, то починаючи з 10-го псалма ця нумерація наведена в дужках. В російському синодальному перекладі цього, на жаль, немає тому будьте уважними. Що ж нас чекає цього тижня? Сьогодні ми перейдемо до наступного циклу псалмів це благання благочестивих. Чуючи прохання праведних в 61-му псалмі, ви знайдете також чудовий опис їхньої незмінної впевненості в Господі. Завтра ми будемо досліджувати 62-й псалом, навчаючись покладатися в усьому на Бога, який є нашою твердинею, скелею та силою, і перейдемо до 63-го псалма, який є цілющим бальзамом для зраненої душі. Не залишиться, поза нашою увагою, також 64, 65 і 66 псалми. Ми разом з автором прославимо Творця неба і землі всього видимого і невидимого. В середу ми перейдемо до 67-го псалма, одного з найкоротших. З нього ми дізнаємося, що є найголовнішим для християнина, після чого звернемося до наступного псалма. Що є піснею тріумфу і слави. В четвер на нас чекає великий месіанський 69-й псалом, а також невеличкий 70-й псалом повторення. Він повторює уривок 40-го псалма. У п'ятницю ми звернемося до Псалма Елегії Пісні старості. Це 71-й псалом. А після нього читаючи про справедливого бога в 72-му псалмі. Ми закінчимо вивчення частини псалтиря, що відповідає книзі Вихід, і перейдемо до наступної, що відповідає книзі Левит. І перший псалом цієї частини, 73-й, є просто чудовим, тому що ми ще раз переконаємося, що знати бога набагато краще, ніж бути успішним і багатим безбожником. А 74-й псалом є молитвою Асафа. І навчає нас в усьому покладатися на Бога, незважаючи ні на які випробування. Отже хто хоче побачити Господа нашого Ісуса Христа, в усьому близьку слави, ласкаво просимо до приймачів слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Минулого разу ми закінчили 60-й псалом. Тепер ми переходимо до 61 першого псалму. Тема, що пов'язує наступний цикл Псалмів 61 по 68, це благання благочестивих. Чуючи благання праведних у цьому псалмі, ви знайдете також чудовий опис їхньої незмінної упевненості в Господі. Ви побачите Господа нашого Ісуса Христа у всьому близько Його слави і побачите, як Він у всьому готовий прийти вам на поміч. Під заголовок Псалму. Диригентові хору із струнними інструментами псалом Давида. Цей псалом супроводжується грою на струнних інструментах, найкраще на гітарі, оскільки вона добре відтворює мінорне звучання псалму. Це молитва Давидового серця. Вона відрізняється від сучасних шаблонних молитов, які ми часто можемо почути на наших молитовних зібраннях. Багато хто приходить до Бога, наче до магазину, із списком того, що він хотів би мати. Ми просимо Господа подати нам із його полиць оте і те, зовсім не збираючись розплачуватися за все. На мій погляд, таке ставлення до молитви просто убиває її. Я згоден, що молитва може мати свою структуру, свою механіку і план, але я вважаю, що в першу чергу. Молитва має іти від серця. Не часто доводиться чути глибинний поклик серця у молитві, як це ми знаходимо у Давидовій молитві. Читаємо перших два вірші 61-го псалму. Давид каже: Почуй благання моє Боже, вислухай мою молитву. Від краю землі, я кличу до тебе, коли серце моє мліє, виведи мене на скелю, що недосяжна для мене. Давид сказав від краю землі, я кличу до тебе. Коли ви молитесь, чи відчуваєте ви, що Бог знаходиться високо на небі, а ви внизу на землі? Давид відчував, що знаходиться на краю землі, а Бог угорі над ним. Він намагається дістатися до нього, він намагається піднестися на скелю до нього. Тому я проти сучасного погляду на Ісуса Христа як на супермена, над людину. Перш за все, наш Господь і Спаситель Ісус Христос, це живий, істинний і вічно пробуваючий Бог. Він скеля, але Він досяжний для нас. Нам треба намагатися піднятися на максимальну висоту, на яку ми тільки здатні. Слово Боже, говорить нам, що ця скеля Ісус Христос, і вона набагато вища за нас. Ось яким постає перед нами Господь, Читаємо третій вірш. Бо ти став для мене прихистком, міцною фортецею проти ворогів. Як обнадіює цей образ Божий, він це наш притулок від життєвих бур. Він укріплена фортеця, що захистить нас від ворогів. Четвертий вірш. Хай я оселюся в твоєму наметі довічно і знайду захист в укритті твоїх крил. Тут слово крила вживається у зв'язку з Богом. Ісус Христос вживає цей образ, говорячи про те, як збере дітей Єрусалиму, як квочка збирає курчат під свої крила, щоб захистити їх. П'ятий вірш. Бо ти, Боже, почув обітниці мої, ти дав мені спадщину тих, які бояться імені Твого. Давид давав обітниці, він щось обіцяв Богові. Ми також просимо щось у Господа. А чи обіцяємо ми йому щось? Я обіцяв більше, ніж міг зробити, я знаю про це, і тому я прошу у Господа пробачення, але те, що обіцяє Господь, він незмінно виконує. Ви постійно звертаєтеся до Господа із проханням, а чи самі ви збираєтеся робити щось для нього? Давид пообіцяв, і Господь почув його обітниці. Продовжи дні життя цареві, продовж літа його із роду в рід. Нехай він перебуває перед лицем Господа навіки, хай милість та правда його бережуть. Шостий та сьомий вірши шістдесят першого Псалму Тут він знову звертається з проханням про милосердя. Давид потребує милосердя Господа. Ми повинні бути відкритими перед лицем Божим і прагнути піднятися до Його рівня, а не знизити його до свого. Ми повинні дивитися на нього як пророк Ісаї, котрий у видінні побачив Господа, що сидів на своєму престолі. Ми повинні визнати свою гріховність і потребу в Господньому милосерді. Читаємо восьмий вірш Тому буду оспівувати ім'я Твоє завжди, виконувати буду щоденно обітниці свої, вчиніть свої обітниці, і потім звертайтеся до Господа, співайте йому хвалу. І він допоможе сповнити усі ваші обітниці. Псалом 62 називається Єдиний Псалом, хоча це зовсім не означає, що більше псалмів немає, їх іще 149, але слово єдиний має вирішальне значення. Тільки в Бозі знайде спочинок душа моя, тільки Він моя скеля і моє спасіння, тільки в ньому я не похитнуся навіки. Він твердиня моя. Під заголовок цього псалму диригентові хору для Ідутуна псалом Давида. Псалом 39-й був призначений саме для Ідутуна, одного з диригентів хору. Його ім'я не раз зустрічається у псалмах. Ймовірно, що він очолював оркестр і хор у той час, коли було написано цей псалом. Це дуже простий псалом. У ньому просто висловлюється віра у Господа, віра і надія на Господа подібні до віри дітей у своїх батьків. Перуок залишив нам чудовий вислів про цей псалом. Як чудово, коли укріплює нас віра в Господа і торжествує над людською силою і пихою і багатством, надає нам сміливості посеред небезпек, спокій і непохитну певність, і цей псалом. Заснований на такому фундаменті дихає спокійною і бадьорою впевненістю. Хоча у псалмі прямо про це і не сказано, але в ньому явно йдеться про велике лихо в житті Давида бунт, учинений його сином Авесаломом. Ми знаходимо історичний запис про це. А Давид сходив узбіччям на гору Оливну та все плакав, а голова його була покрита, і він ішов босий. А весь народ, що йшов з ним, позакривали голови свої, і все йшли та плакали. Друга книга Самуїла 15:30. Давид переживав важкий час. Це була тяжка драма для нього, душевна криза. Шекспір говорив про часи, коли випробовується душа людська. Цей час настав і для старого царя. Давидів, син Авесалом, рушив на Єрусалим. Його вступ до міста. Поставив всіх перед необхідністю вирішити, з ким прямувати далі. Дехто підтримував Авесалома, інші ж підтримували Давида. Це був час, коли Давид побачив, хто із можновладців зберіг йому вірність, а хто ні. Зрадники і послідовники виявили себе. Наприклад, впливовий діяч Ахітофел, що породичався з Давидом через його одруження з Вірсавією. Досвідчений урядовець, здібний і хитрий радник, на якого Давид дуже покладався. Він зрадив Давида і приєднався до Авесалома. Для Давида було великою уразою виявити, що його довірена особа зрадила. Потім ціва, слуга Мафіхошета, прийшовши до Давида, й сказав, що його пан син Йонатана, з котрим Давид товаришував, також зрадив його. Коли Давид, плачучи, полишив місто, йдучи босий, то зустрівся із Веніаміновцем шим'ї, прихильником колишнього царя Саула. Серце його було сповнене великої ненависті до Давида, і він кидав каміння на старого царя і посипав його прокльонами. Ми бачимо, як Авесалом з тріумфом входить до Єрусалиму, і той самий натовп, що кликав перевізників для Давида. Тепер прославляє Авесалома. Минуле століття, і нащадки цих людей спершу проголошували Осанна Ісусові Христу, щоб через кілька днів закликати, розіпніть Його, розіпніть. Давид знав про жорстокість натовпу. У 62-му Псалмі це пісня Давида у час неслави». слави. Ми бачимо людину, що пов'язала свій шлях із Господом, котра мандрувала духовними сферами, людину, яка жила серед постійних бур, нещасть і стресів, що вирували в його час, як і в будь-який інший, і постійно чигали на нього в житті. І коли ми читаємо цей псалом, що вийшов із Давидового серця у цю годину негоди, час випробувань і гіркоти, то ми дивуємося, що тут немає жодної ноти розчарування, немає сумнівів чи страху, жодного слова відчаю. І серце псалміста не переповнене злобою чи гіркотою. Це пісня спасіння, гімн поклоніння, сповнений оптимізму. Вона насичена життєрадісністю, впевненістю в істині і сподіванням на допомогу. Хіба міг би Давид написати такий величальний хорал? Якби не спізнав чорних днів, читаємо перший вірш із 62-го псалму Тільки в Бозі знайде спочинок душа моя, тільки від Нього спасіння моє. Нема сумніву, що фанатики, котрі оточували Давида в ті дні, підштовхували його та умовляли відвоювати своє царство і цим продемонструвати свою віру, бо він, помазаник Божий. І тільки Бог може відмінити його царювання. Не Давид. Він сказав, що доля його в руках Божих, і він краще усвідомив це у вигнанні. Давид вищився над інтересами звичайної людини. Він не прислухався до забобонів, котрими люди оточували появу чуда. Він відкрито говорив про своє незнання, покладаючись на Господа. О, яка це була віра! Богом дана віра. Що ж для інших було поразкою, для Давида оберталось випробуванням віри. Давид одійшов від Єрусалиму і цим упевнено наближався до перемоги. Тільки він, моя скеля і моє спасіння, він твердиня, не похитнуся навіки. Первосященик садок також пішов разом із Давидом. Він зберіг вірність цареві і забрав із собою ковчег. Ізраїльську святиню, що свідчила про присутність Бога посеред ізраїльтян. Коли він наздогнав Давида, старий цар обернувся, побачив ковчег і наказав Садокові повернутися до міста, щоб там допомагати йому, говорячи: якщо я знайду милість у Господніх очах, і він поверне мене до міста, то я побачу його та домівку його. А якщо він скаже не бажаю тебе, то ось я. Хай вчинить зі мною як захоче сам, о, якби я зміг зробити більш доступною для вас цю велику істину. Це чоловік, що повністю покладався на Господа, котрий повернув Божий ковчег туди, де йому місце, не відходив від віри Божої, і сказав Садокові, що тільки Бог знає, коли йому час повертатися до міста, і тільки Бог може йому дозволити це зробити, бо він перебуває. В руках Божих він відкинув спроби примусити Бога щось робити, але визначає свій шлях під Божим керівництвом, не звертаючи на манівці. Живіть, друзі, і ви так само, і Господь рясно благословить вас. Читаємо третій вірш доки будете нападати на чоловіка, чи всі ви хочете його повалити, немов похилену стінку, немов розхитаний тин. Давид каже їм, що вони напосідають на нього наче на похилену стінку, наче на розхитаний тин. Він сказав, доки ви будете нападати на чоловіка, чи ви всі хочете його повалити? Так думав він про ціву, слугу Мефівошета, котрий вчинив підлість, гадаючи цим завоювати прихильність Давида. Він збрехав, що його хазяїн зрадив царя, хоча насправді цього не було. Також Давид подумав про Ахітофела, свого найкращого друга і порадника мудрого. Він зрадив царя у найчащу годину. У цьому псалмі Давид, говорячи про Ахітофела, провіщає про вчинок Іуди Іскаріота. Ахітофел був родичем, і до його порад Давид дуже прислухався. Давид каже, що вони, нападають на нього як натовп, напосідає на тин, але все це даремно. Якщо робиться по волі Божій, він усе витерпить. Вони тільки й думають, як би зіпхнути його з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють устами, а в серці своїм проклинають. Четвертий вірш 62-го псалму. Спробуємо зрозуміти Давидові дії, коли на нього оскаженіло, накинувся шимї. Поки Давид царював, шимї мусив підкорятися йому. Але тільки но звільнився від його влади, як серце його переповнилося злобою. Вшим її проклинав Давида, коли той полишав Єрусалим і шпурляв каміння йому навздогін. Давид мав вірного воєначальника Авішая, сина Цируї, котрий сказав цареві: Чому цей мертвий пес мого пана царя проклинає? Дозволь мені піти і зітнути йому голову. Мій друже. Якщо ви шукаєте прикладів того, що означає у Святому Письмі вислів Помсту лишить мені, я відплачу, говорить Господь. То слухайте, що відповів Давид своєму командирові. І відповів цар йому, що він проклинає, бо Господь сказав йому Прокляни Давида. А хто скаже, навіщо ти це робиш? Іншими словами, Давид сказав йому, що Господь дозволив шим'ї проклинати царя. Тож нехай проклинає. Чи задумувались ви часом, мій друже, що Господь посилає нам ворогів, маючи на меті перевірити, чи можна вважати нас досконалими християнами? Тож не лякайтеся, коли зустрінете ворогів чи труднощі, бо Бог їх поставив на вашій дорозі. Ви повинні довірятися Господу, і Він не полишить вас у годину випробувань. Коли настає випробування віри. Чи в сонячний день, коли на вашому небосхилі ані хмаринки, чи тоді, коли ніщо не псує ваш настрій, коли все гаразд, Давид каже, що немає кращої нагоди перевірити свою віру, ніж тоді, коли у вашому житті настає криза, тільки в Бозі мій спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. П'ятий вірш. Це приклад біблійної молитви. Я маю невелику картку, на якій записано, що є найважливішим у житті. Ось що там говориться. Істинна молитва це та, коли Святий Дух промовляє устами віруючого через Сина до Отця. Це молитва і це правдива молитва. Тільки на нього надія моя. Давид не прагне витворити якусь надзвичайну молитву, не говорить якихось зухвалих речей. Нічого не вимагає від Господа, вся моя надія на нього. Давид очікує, що Господь наповнить його серце тим, що вважає за потрібне, тому він буде молитися про те, щоб Бог наділив його усім найкращим. Тепер повернемося знову до Давидового життя. Деякі благочестиві особи, що оточували його, не визнавали Давида віруючим. Бо не бачили його в тісному приміщенні, в якому проводяться молитовні зібрання. Давид сказав їм, що все його життя минає в молитвах, вся моя надія на нього. Це ілюстрація того, що мав на увазі Павло, коли говорив моліться безперестанку. Але, звичайно, це не означає, що ви повинні стати навколішки і так простояти 24 години на день. Але Павло мав на увазі, що ви повинні стати навколішки і помолитися, і потім весь день прожити під впливом цієї молитви, і так щодня. Отже Давид мав постійний зв'язок з Богом, постійно на всякому місці він звертався до нього в молитві і на нього покладав всю свою надію. Дорогий друже, як у тебе з молитвою, чи ти молишся Господу? Чи в своїй молитві ти славиш Його святе ім'я, чи ти надієшся в молитві на Нього і повністю довіряєш Йому своє життя? Якщо так, Боже благословіння буде перебувати над тобою, і Господнє ім'я буде прославлене в твоєму житті. Нехай Він нам допоможе завжди довірятися йому, тому що наш Господь вчора, сьогодні і повіки той самий. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цього псалму в наших наступних радіопередачах. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Буде моє, все твоє, керуй моїм серцем, тебе щиро прошу, хай буде моє все твоє. Молитись, як перше до тебе, молись до тебе. Хай буде моє, все твоє. Ось я, тебе мій спаситель мла, Дай більше сили мені, щоб міг я здолати гріховні спокуси, залишитись вірний тобі, до тебе молитву під нож. Живе, ти керуй мої серце, тебе щиро прошу, хай буде моє це твоє. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.